Будьмо уважні. Ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь усі дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць їй, що її звуть неплідною, нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якось лікар дзвонить до пацієнта і каже: у мене для вас є дві новини. Погана і дуже погана. З якої почати? Пацієнт зворушений каже: ну давайте з поганої. Ну погана новина така. Вам залишилося жити три дні. І цей пацієнт стривожено каже: ну а яка дуже погана новина? А дуже погана, каже лікар, у тому, що я два дні не міг до вас додзвонитися.
Дорогі в Христі, ця весела історія передає, на жаль, сумну реальність. Адже коли ми дивимося телевізор або читаємо новини в соцмережах, ви щось там чули доброго? Ні. Там завжди щось погане. Ну завжди показують щось погане. І коли цього надивишся, то людини перестає бажання жити, людина впадає в депресію, в зневіру, у відчай, в страх, будь-які негативні відчуття. Але доброго нічого немає. Ну так, в якійсь мірі зараз військовий стан в Україні. І е, можна сказати так, ну що може бути з доброго новини? Ну, але пригадайте до війни. Чи багато показували доброго? Як взяти новини, от подивитися, співвідношення. Ну завжди вісімдесят відсотків це буде щось негативне. Завжди. А навіть у будь-якій іншій мирній країні подивитися, почитати, завжди висвітлюється щось погане. Для цього є свої причини. З одного боку, погані новини, щось коли людям негативне і страшне показують, це засіб маніпулювання людьми. Адже страх завжди блокує адекватне мислення. А друга річ, знаєте яка? Щоб людина не хотіла до чогось більшого, люди не робили якісь заворушення, то коли надивляться всього поганого, що кажуть? Тільки щоб не гірше. Ну тільки щоб не гірше. І таким чином це прекрасний засіб для маніпуляції. З іншого боку, коли почитаємо Святе Письмо, що там пише? Отож Ісус говорить на кінці світу: ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть, не тривожтесь, бо треба, щоб все сталося. Але це ще не кінець. Народ на народ повстане і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждань. Чимало лжепророків устане і зведуть багатьох людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. Мабуть, багато з вас чули, що в давнину, коли гінець, посланець приносив погану новину, то йому могли відтяти голову за наказом царя. І я думаю, що якщо би це дотепер діяло, таке, знаєте, покарання, ну то сьогодні, мабуть, багато журналістів і людей, які пов'язані з новинами, то були би безголові.
Сьогодні згадуємо подію Благовіщення, коли Архангел Гавриїл приніс благу, добру вістку, добру новину для Пречистої Діви Марії про те, що через неї Бог стане людиною і вона стане Матір'ю Божою. І ми, дорогі в Христі, браті і сестри, наче Марія, хочемо почути також добрі новини. Хочемо почути про добрі провини, новини про наш край, про нашу батьківщину, про наше життя. Але їх немає. На жаль, немає цих добрих новин. А може ми не там дивимося за цими добрими новинами? Може ми не там шукаємо благовістку, добру новину для кожної людини? І, мабуть, ви здогадалися, що цю добру новину, що благовістку для всього людства ми можемо знайти не в телевізії, не в соцмережах. Ні. Ми можемо знайти це тільки у Святому Письмі. У словах нашого Господа Ісуса Христа, в словах нашого Бога і в словах святих Божих. Пригадайте, коли Іван Хреститель перед своєю стратою послав до Ісуса учнів спитати, чи Він є той Месія, якого вони всі очікують. І придивімося уважно. Христос не починає себе ніяк захищати, не починає переконувати так, що Він є той довгоочікуваний Месія, про якого говорили всі пророки і тому подібне. Ні. Христос говорить прекрасно і дуже коротко. Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і Богом проповідується добра новина. В іншому місці, коли учні Ісусові повернулися із першого свого проповідництва, то вони здивовані, знаєте, силою Слова Божого, почали говорити радісно до Ісуса: Господи, навіть біси нам коряться за імені Твого. А Він їм сказав: не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Яка прекрасна вістка для них про Царство Небесне. А пригадаймо, скільки разів до Ісуса приходили у розпачі, відкинені всіма, грішники, смертельно хворі. І Він завжди їм казав благу вістку, коротко і зрозуміло. Бадьорися, встань, оживи, Гріхи твої відпускаються. Коротка блага вістка. Гріхи твої відпускаються. Дорогі в Христі, наше із вами благовіщення, наша добра новина – це те, що Ісус прийшов у цей світ, щоб спасти кожного з нас. Прийшов спасти світ, прийшов до страждаючих, до заблуканих, до зневірених, до відкинених, до самотніх, до мертвих. Щоб так, як ми читаємо у молитвах на літургії, щоб для всіх бути усім. І найважливіше, найважливіша вістка, яку для нас приніс Христос, це спасіння нашої душі. І, власне, із цією благою вісткою апостоли пішли у світ проповідувати, попри страх смерті. Адже, читаючи їхнє життя, знаємо, в яких страшних вони муках помирали. Але їх нічого не зупинило проповідати Євангелію життя вічного. Адже, як ми знаємо, навіть слово Євангеліє перекладається добра вістка, добра новина. Отож, дорогі в Христі, коли чуємо чи читаємо погані новини, які нас пригнічують, засмучують, лякають, згадаймо, що маємо інші новини. Бо замість того, щоб присвятити час півгодини, п'ятнадцять хвилин, неважливо скільки, отим поганим новинам, ми можемо взяти Святе Письмо відкрити і почитати добру новину словами нашого Господа. Оце ви нині у журбі, але я знову вас побачу, і зрадіє серце ваше, і ніхто ваших радощів від вас не забере. Амінь. Слава Ісусу Христу!